Буває так, що зовні наче все нормально. Робота, зайнятість, можливо, навіть успіх. Але всередині ти відчуваєш деяку порожнечу, начебто життя твоє проходить повз тебе, начебто ти займаєшся не тим, чим тобі завжди хотілося. І це дуже частий запит у роботі психолога. Мене звати Тетяна Грищенко, я практичний психолог з досвідом роботи двадцять років. І на своїх консультаціях я часто чую це від своїх клієнтів, що я не там, де хочу бути, що начебто я як грибу кудись пливу в цьому човні, але не туди, куди мені треба. І сьогодні ми будемо говорити з вами не про роботу, не про дохід, а про покликання. У цьому відео ви отримаєте три практики, які дозволять вам почути себе та зрозуміти своє справжнє покликання. Що таке покликання? Це та внутрішня енергія, це той особливий стан, який народжується, коли ти відчуваєш, що я займаюсь тим, чим хочу, що я тут, я на своєму місці, що я в такому потоці, що навіть втома мені приємна. І це те, що реалізує мої глибинні таланти, мої глибинні здібності. І це те, що потрібно світу. І я хочу нести цей світ. Це я хочу так проявлятися. Що заважає покликанню? Що заважає відчути своє покликання? Дуже часто це зовнішній шум. Що я маю на увазі під зовнішнім шумом? Це певні очікування від суспільства, від батьків. Коли дитина ще маленька говорить, ким вона хоче стати, чи коли вона вже приймає рішення вступати до вишу, де їй навчатись, її батьки дуже часто можуть казати, батьки, інші дорослі, вчителі, це несерйозно, на цьому грошей не заробиш, це хобі тобі не дасть себе, можливості прокормити себе в житті. І людина, молода людина, затикає цей свій внутрішній голос, внутрішнє своє покликання, те, що, можливо, вона знала про себе від народження. Бо в нас є звичка бути зручними для того, щоб бути в зграї, для того, щоб відповідати очікуванням оточуючих, важливих дорослих в нашому житті. Як ми можемо себе почути? Насправді, щоб себе почути, треба стишитись, треба поспостерігати, порефлексувати. Бо внутрішнє покликання – це тихий голос, він не кричить. Що нам допомагає стишитися? Медитативні практики, час наодинці з собою, роздуми, саморефлексія. Це дуже важливо.
Відомий психолог Барбара Фредріксон сказала про те, що під час такого стишення активуються певні зони мозку, коли у нас активується інтуїція, коли ми починаємо відчувати сенси і коли ми можемо прийти до себе справжнього. Зараз ми постійно навчаємось, постійно переналаштовуємось, з'являються нові види діяльності, професій. Не значить, що ви обрали своє покликання і це раз на все життя. Ми можемо змінювати своє покликання в двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят і навіть шістдесят років. Тобто, коли ви відчули потяг чимось займатися, це вас драйвить, ви відчуваєте цю енергію, що ви в потоці, що вам подобається сам процес. Я дуже люблю запитання коучингове. Якщо уявити, що чим би ви займались, якби вам не потрібно було заробляти гроші, то що б це було? Що б ви робили, не жаліючи власних сил, і кайфували від цього процесу? І дуже добре про це подумати. А ще добре, що покликання – це не про думки в голові, це про те, що треба пробувати. Бо тільки коли ми спробуємо, ми розуміємо, чи подобається нам це насправді. Як то кажуть, у дітей є ще зв'язок з Богом. Бо до віку шести-семи років ми ще не маємо внутрішнього судді, який постійно нам каже, що ти робиш це не так, чи ти якийсь не такий. Ми просто граємо, ми просто надихаємось, ми чогось просто прагнемо. І коли дитина говорить про те, що я мрію стати космонавтом, чи я мрію стати лікарем, це говорить про те, що вже в неї є певні закладені сенси, які вона хоче в цьому житті реалізувати. Я можу навести свій приклад. Я з дитинства мріяла бути лікарем. Але так сталося, що я стала психологом. Але це не значить, що я не виконую функцію лікаря, бо функція лікаря, да, це допомагати, це лікувати. Я лікую душу. Також я хотіла, коли пішла до школи, я хотіла бути вчителем. І це я теж реалізую в своїй професії, бо я проводжу лекції, тренінги, тобто я навчаю. Пригадайте, ким ви хотіли бути? Космонавтом, артистом, режисером-постановником, художником. Тобто ви вже можете зрозуміти, про що був той ваш дитячий поклик, бо дитина бачить зовнішню картинку і функцію. Тобто, якщо ти актор, ти відомий, тебе показують по телевізору. Якщо ти лікар, ти допомагаєш. Якщо ти космонавтом хочеш стати, то це про те щось незвичайне. Тобто ти робиш те, що не кожен зробить. І саме в цьому є сенс. І дуже важливо пригадати, і це вам домашнє завдання, пригадайте, ким ви хотіли стати в дитинстві, поки ви ще нічого не боялись, поки вам не сказали, що це несерйозно, як можна, фу, як можна про таке мріяти. Пригадайте це. Покликання – це те, чим ми готові займатися дні напроліт. Це таке відчуття потоку, Коли ти втрачаєш відчуття часу, тобто ти наскільки захоплюєшся процесом, тобі в ньому так кайфово і драйвово, що навіть втома, яка потім наступає, вона дуже-дуже приємна. Також зверніть увагу на те, що найчастіше вам говорять оточуючі. Наприклад, вам можуть казати: з тобою так приємно, ти так підтримуєш, з тобою легко. Або ти вмієш так все розтлумачити, розказати, тебе так цікаво слухати. Звертайте увагу, бо дуже часто ми себе знецінюємо, а зовнішній світ нам сигналізує вже про наші скіли, про наш поклик, те, що в нас по базовим налаштуванням виходить краще, чим в інших людей. Іноді так буває, що ми кожного разу повертаємося в одну і ту ж тему, але ми за рахунок того, що нам колись сказали, що це несерйозно, на цьому не заробиш, вчись на юриста, наприклад, ми відкидаємо можливості, які нам підкидує життя. Покликання – це не завжди про логіку. Дуже часто це про інтуїцію. Це ті інсайти, які приходять до нас, коли ми в душі, коли ми їдемо в потягі і дивимося в вікно. Певні знаки, повторювальні ситуації, які трапляються в нашому житті. Це ті події, які з нами трапляються, люди, які притягуються до нас. Знайти своє покликання – це не означає його вигадати. Його треба пригадати, його треба почути. І мрія, до якої ти повертаєшся знову і знову, вона хоче, щоб ти її реалізував. Світ чекає на її реалізацію. Покликання дається людині для того, щоб вона його обов'язково реалізувала, а не роками про це думала. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи ви вже знайшли своє покликання? Якщо так, поділіться алгоритмами, як ви це зробили. А якщо ж ні, я маю надію, що це відео допоможе вам знайти своє справжнє покликання. І я хочу вам розказати про дослідження відомого британського педагога. Книга Кена Робінсона «Стихія. Як знайти справу свого життя» базується на тисячах інтерв'ю людей, які знайшли своє покликання. І ця книга, вона дуже надихаюча, і Кен Робінсон говорить про те, що знайти своє покликання неможливо в голові, його треба знайти в діях. Кен Робінсон каже про те, що стихія – це точка, де твої природні здібності зустрічаються з твоєю пристрастю та потребами світу. І це дуже перегукується з японською моделлю ікігай. Ікігай буквально перекладається як причина жити, чи те, заради чого вартує прокидатися зранку. І це модель, це вчення, це, скажімо так, стиль життя, який народився в японській префектурі Окінаві. Якщо ви знаєте, це той регіон на планеті Земля, де найбільш велика чисельність людей-довгожителей, тобто людей, які досягли сторічного віку. І вони дійсно слідують своєму ікігаю.
І про що ж ця модель? Вона базується на перетині чотирьох сфер. Це те, що я люблю, що в мене найкраще виходить, це, за що мені готові платити, і те, що потрібно іншим, те, що потрібно світу. І ікігай знаходиться на перетині цих чотирьох сфер. І твій ікігай – це не про те, що ти робиш, а ким ти стаєш, коли ти це робиш. Це про сенс життя. І він не тільки про роботу, про кар'єру, про бізнес, він радше про місію. Що більше ти, коли ти це робиш. І він про покликання. Модель ікігай дуже часто використовують в освіті, в профорієнтації, в психології. Якщо ви шукаєте своє покликання, я дуже раджу вам прочитати книжку Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу». Чому я раджу цю книжку? Ця книжка увійшла в топ найвпливовіших книг двадцятого століття. Вона перекладена на сорок мов та видана тиражом понад дванадцять мільйонів. Її рекомендують в Гарварді і в Стенфорді. Віктор Франкл не просто вижив у концтаборі, він допоміг іншим, а також заснував метод, в основі якого пошук сенсу життя людини. Віктор Франкл сказав, що сенс не потрібно вигадувати, його потрібно просто дозволити собі побачити. Ми зараз живемо в дуже непростий час, і війна, вона підсвітила наші справжні цінності. І людина на фоні стресу, на фоні ризику втратити своє життя починає розуміти, а що, якщо я не тим займалась? Займаюсь. Що, якщо я не спробував в своєму житті робити те, що я давно хотів, бо все було якось не на часі. То війна нам довела, що ми не можемо жити якось наполовину. Вона підняла глибинні наші прагнення. І як доводить Віктор Франкл, що обставини, вони можуть бути різними. І концтабір – це були, напевно, найжахливіші обставини в історії людства. Але він створив новий напрямок психотерапії завдяки цьому досвіду. І спас дуже-дуже багато людей. А зараз я порекомендую вам три простих практичних вправи, але дуже дієвих, які наблизять вас до вашого покликання. Перша вправа дуже проста. Ви берете просто аркуш паперу, розділяєте його навпіл і в лівій частині пишете те, ті ваші справи, ті ваші види діяльності, які вас надихають, а в правій частині ви пишете ті вправи чи види діяльності, які навпаки ви там втрачаєте енергію. І це дуже наглядно вам дасть зрозуміти, де ви зливаєтесь, а де ви берете енергію.
Друга вправа – це про те, що пригадайте себе з дитинства, про що ви мріяли, чим хотіли займатися ще до того моменту, поки вам хтось не сказав, що це якась маячня, чи це несерйозно, чи не висміяв, чи не обезцінив. Пригадайте, війдіть в той образ себе п'ятирічного, семирічного хлопчика чи дівчинки, коли ви ще мріяли, коли ви ще надихались і коли у вас був той поклик душі. Також дуже рекомендую наступну вправу – це уявіть собі, я не знаю, скільки вам зараз років, вісімнадцять, двадцять, тридцять чи сорок чи більше, але уявіть, якщо вам зараз дев'яносто, і ви пишете собі лист до себе сьогоднішнього. От що ви собі порадите? Які кроки ви порекомендуєте зробити, щоб втілити свою мрію в життя? І напишіть в цьому листі, яка дія повернула вас до себе, до себе справжнього, до того, до чого ви йшли все життя. Покликання – це не про результат, а це про процес. І це не шлях до ідеального життя, це шлях до себе. Кожна людина вже народжена з покликанням всередині. Треба себе відчути, треба себе почути. І сьогодні вже ти можеш зробити перший крок назустріч до себе. Дуже часто до мене приходять люди з запитами про покликання саме в період вікових криз. Дуже часто це в період так званих екзистенціальних криз, криза сенсу, яка починає дуже часто в людей в тридцять п'ять плюс років. І тоді людина розуміє, що вона займається не тим, вона йде не туди, вона хоча б досягла якихось здобутків в своїй професійній діяльності, але не відчуває, що вона хоче цим займатися все життя. Тобто вона вже відпрацювала ті дипломи, вона довела щось своїм батькам, а зараз вона хоче бути тим, ким хотіла бути на, насправді ще з дитинства. У мене є клієнтка, яка в сорок років прийшла вперше на балет. Дуже багато моїх клієнтів ідуть в психотерапію, стають психологами. Також я дуже раджу, якщо ви не можете розібратись, в чому саме ваше покликання, ви знаходитесь в період кризи, ви розумієте, що треба щось змінювати, бо далі так бути не може, ви не хочете жити по інерції, то дуже корисним буде звернення за консультацією до психолога чи коуча. І дійсно, тоді легше прибрати зовнішній шум, опрацювати обмежувальні упередження, те, що нам нав'язав соціум, батьки чи інші люди, і прийти до себе справжнього. Я бажаю кожному з вас знайти своє покликання.